Мікель, як ви оцінюєте гру вашої команди сьогодні? Ми на перерві те саме я сказав після матчу із Реалом. Коли ми виграли з рахунком 3-0, ми повинні їхати в Париж і вигравати, і ми цілком здатні це зробити. Я побачив дві дуже сильні команди. Різниця в деталях вони добре атакували. Також велику роль відіграв їхній воротар. Тому й маємо такий результат чого не вистачило сьогодні. Очевидно, не вистачило голу. але ми зробили багато хорошого. У грі було кілька фаз. у перші 20 хвилин, вони грали дуже активно. Забили швидкий гол. В моменті, коли шансів було небагато, вони змогли забити неймовірний гол. Ми мали одну конкретну проблему, яку ми змогли виправити після чого грали стабільно до кінця матчу. але якщо хочеш потрапити у фінал Ліги Чемпіонів. Треба зробити щось особливе, і це ми маємо зробити в Парижі. А що це за проблема, про яку ви сказали? ще раз, яку проблему ви виправили? Не скажу дуже рідко можна побачити, щоб хтось так домінував над арсеналом. Як ПСЖ у перші 20 хвилин, про що ви думали у цей момент? Я думав про те, що якщо ми це не виправимо, в нас будуть проблеми. У нас була проблема з м'ячем у конкретний момент. Якщо ти їх не пресингуєш, вони тягнуть за собою усіх півзахисників, і саме це вони і хотіли зробити. Чи залишаються шанси 50 на 50? Я не знаю, який відсоток, але шанс потрапити у фінал у нас точно є. Повторюсь, в лізі чемпіонів потрібно зробити щось особливе, щоб заслужити місце в фіналі, і цей шанс буде в нас в Парижі. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Дюна Sport. Обирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Сьогодні ми побачили ПСЖ, який домінував і був дуже сильним у захисті. Ви згадували про роботу над стандартами. Команда показала високий рівень. Ви пишаєтеся цим? Це позитивний результат, чи є певний жаль, що не вдалося забити вдруге. Цей матч складався з кількох фаз. На старті була неймовірна атмосфера. Це було дійсно чудово. Ми чудово почали. забили гол завдяки високому пресингу. І це додало нам впевненості. У першому таймі ми тримали гру під контролем. В другому таймі було багато моментів, але арсенал почав домінувати трохи більше. Особливо це стосується стандартів. Після штрафних кутових і довгих передач могло бути гірше, могло бути краще. Але все попереду. Тож будемо чекати на матч відповідь у Парижі. Я вважаю, що сьогоднішній матч можна вважати виконаною місією, хоча, чесно кажучи, могла бути і нічия, і це було б нормально. Також сьогодні рахунок міг бути 2-0, але результат один і це перемога, яку у нас вже ніхто не відбере. Але наша мета єдина: виграти і другий матч вдома. Проти Арсенала не можна розслаблятись. Це команда, яка може переписати хід гри за одну секунду. Вони можуть швидко забити, і ми знову почнемо з нуля. Тож у другому матчі ми не будемо орієнтуватися на результат 0-1 на виїзді. Ми будемо думати про те, як виграти знову. Ми розуміємо, що півфінал складається з двох матчів, і все буде вирішуватися саме в другому матчі. Ми повинні перемогти вдома, адже зараз ще нічого не вирішено.